Всім привіт, з вами Трісс, наша Гваделупа. У нас середа і 9 ранку. І в нас, як бачите, у нас <laughs> наші Гваделупа з Маркусом повернулися додому. Я, до речі, хотіла вам сказати дещо. Дивіться, <laughs> пропала наша забудова, що ми тут робили. Коротше, намагалися зробити якось місто краще. Як бачите, все, що я тут робила, воно кудись ділося. Я не знаю чому. Я не знаю реально, чому так могло статися, бо якби я нічого не прибирала, якби як поставила, і тут я також деякі предмети ставила, не знаю, куди вони ділися, коротше кажучи, вони пропали. Може, із-за того, що обнови якісь прийшли, але я не знаю, здається, не приходило нічого від розрабів. Коротше, ладно, хрен з ним. Дівся кудись майданчик, то й дівся собі. Може, потім якось я <laughs> зроблю новий майданчик, не знаю, чи є в цьому сенс. А, коротше кажучи, про що я хотіла з вами от одразу порозмовляти. Суть в тому, що зараз цей проєкт дуже мало хто дивиться. Я знаю, що є люди, які дуже любили Гваделупу і, мабуть, її люблять і люблять цей проєкт. Але, на жаль, так сталося, що запал пропав. <laughs> І, знаєте, це точно не мотивує особисто мене, бо ви ж знаєте, як працює взагалі от блогер, там, якщо він знімає відео, то хочеться, щоб від них була віддача, звичайно, щоб люди це дивилися, а я бачу, що людям це вже, мабуть, не актуально. Тому я вирішила, як поступити. Раз людей стало менше на цьому проєкті, раз менше людей його дивляться. Ну, якби я теж розумію, що у Гваделупи, в принципі, все ок, і в неї плюс-мінус одна і та сама рутина, вона заробляє кошти, і, в принципі, вона вже побудувала і свою квартиру, і побудувала свій магазинчик, і непогано його розвиває. То я вирішила просто прискорити цей проєкт. Звичайно, я не люблю закидувати проєкти, там, типу, от раз його не дивляться, то давайте, значить, ми його викинемо кудись в смітник. Я так зі своїми сімами не поступаю, зазвичай вони в мене далі якось розвиваються і приймають участь у інших якихось проєктах. І тому я вирішила, що я просто приділю більше уваги цьому проєкту саме за кадром. Я просто буду грати самі такі рутинні моменти за кадром, не буду їх вам озвучувати і показувати, бо, ну, знаєш, там нічого актуального немає. А самі важливі моменти я вам, звичайно, за цю сім'ю покажу, якщо в нас щось буде важливе відбуватися, там дні народження, якісь там досягнення в нашому бізнесі. От. І ми з вами дограємо до дорослішання наших пацанів, а саме Леона і Луї, вони в нас підростуть до молодого віку. Ну, звичайно, що Леон у нас значно швидше це зробить, ніж Луї. От, бо Леон у нас старший на 7 днів, здається, на неділю, так? От у нього 7 днів до дорослішання, а у Луї 7 днів до дорослішання, що він піде в школу, а Леон піде до старшої школи в той момент. На що я подумала, що, ну, такі от моменти, де в мене там рутина і просто заробляння грошей, звичайно, цей проєкт просто про заробляння грошей, отаким способом незвичайним, як нас це робить Гваделупа, от, то я, звичайно, більшість отаких от рутинних моментів буду вирізати, буду показувати саме прикольне, саме цікаве. Тому я вирішила, що так, Гваделупа не буде кожну неділю виходить, мабуть, скоріше за все. Я, звичайно, хочу цей проєкт добити за літо, але я не знаю, чи вийде це зробити.
з тим, що влаштовують нам рашисти. Але, тим не менш, треба просто з цим жити, треба прийняти реальність, якою вона є, і точно не впадати в істерики. Треба далі жити, так сказати. Так що просто беремо це до уваги і робимо все можливе, щоб в нас з'явилося світло, в нас з'явилося більше можливостей для того, щоб ми могли займатися тим, чим ми хочемо займатися. Для цього нам потрібно підтримувати ЗСУ і підтримувати наших хлопців там. Тому донатьте в першу чергу туди, не мені, мені, в принципі, нічого від вас не треба. Я хочу, щоб ви розуміли, де справді у нас проблема, вона там, і тому ми повинні наших хлопців підтримати. Ну, а я зі свого боку, просто, коли в мене буде з'являтися час, я просто буду наігрувати в нашу сім'ю. І самі класні моменти, як тільки в мене буде там світло і можливість відзняти їх, я їх буду знімати. Я сподіваюся, що я цей проект все ж таки закінчу за це літо, яким би важким не було це літо, я сподіваюся, що я зможу це зробити. От, але наразі я все ж таки намагаюся приділити більше уваги іншому проекту, який значно цікавіший для вас, я так розумію, по переглядах і по лайках, які ви мені ставите. Так що не забувайте, якщо вам подобається проєкт, то обов'язково підтримуйте його вподобайкою, щоб якби я розуміла, що саме вам подобається. І насправді це мотивує мене грати в це або не грати. Тому от, якщо вам подобається Гваделупа, то вперед, <laughs> від вашого одного кліка залежить те, наскільки часто і наскільки більше я буду приділяти Гваделупі уваги. Також нам фрілансом треба займатися. Давай доб'ємо, мабуть, фріланс і підемо до Роса. От будемо займатися його квартирою. Ну і потихеньку так ми вийдемо на те, що ми з вами не треба в оце грати, а от ми з вами зможемо все оновити. І зараз моя ціль, я думаю, що <laughs> вже не секрет, добити оце. Чому? Бо це дуже важлива для нас мрія життя, а вона допомагає заробляти гроші. Як це робиться? Бо там приходить відсоток від тої суми, яка у нас отут накопичена, і нам тут половину треба накопичити. Я думаю, що ми це зробимо в цій серії. Так, у нас тут Гваделупа дещо доробила. Вона зробила таке ліжко, зараз ми його відправимо. Так. І, мабуть, попремося все ж таки займатися нашими сусідами. Будемо у них всяке оновлювати, давай відправляються. До речі, якби у тебе скільки, ну, в принципі, вистачає всяких для того, щоб оновити різні об'єкти. Я думаю, що цього повинно нам вистачити. Так, дай я подивлюся, що в нас тут наш Маркус. Він у нас йде там запускати <laughs> прання, яке в нас там сусіди підсунули, і зробив ще одну прикрасу, яку ми будемо продавати. Ну, от одразу, мабуть, Гваделупі її скинеш.
Ладно, фіг з ним, з тим пранням, я думаю, що потім якось з ним розберемося. Ми йдемо з Гваделупою до нашого сусіда, до нашого Роса. Займемося в цій серії його квартирою, спробуємо у нього всяке оновити. Тож, invite, switch control to this, ні, to this household, ні. Я хотіла visit, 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 окремо, knock knock to door. Так, ми прийшли до нашого Роса. Ось його така квартирка, тільки нам потрібно до нього тепер зайти. Давай, Гваделупа, стукай, то будемо у нього тут всяке оновлювати. Добрий день, Росе. <laughs> Ти вдома взагалі, хлопче? Ні, його, вочевидь, немає вдома, але в нас є ключі <laughs> від його хати. Коротше, давай оновлювати, от що я тобі скажу. Зараз ми тут по бирику все оновимо, подивимось, коли до нас сюди прийде Рос і чи прийде він взагалі. Так, поки ми тут всяке оновлювали, вже і прийшов Рос, він тут у себе в кабінеті вирішив щось <laughs> пограти чи що. Так, що ми тут оновили? Ми цю штуку оновили повністю, заапгрейдили. Зараз у нас Гваделупа перекуси, і ми з вами ще щось поновлюємо у нього. Ну, в принципі, давай тут от поновлюємо йому кавоварку круту зробимо, чого б це ні. От, і оновили рукомийник. Зробили, щоб він сам по собі очищався. Коротше кажучи, в принципі, у Роса і так квартирка там, знаєте, досить непогана <laughs> в нього квартирка, але, ну, є що ще оновлювати, тож давайте так і зробимо зараз по берегу. У нас Гваделупа займеться іншими оновленнями в цій квартирі. Я думаю, Рос прям повинен буде після цього нам платити нормальні гроші, от, за таку круту квартирку. От, так що, Гваделупа, будемо з тобою гроші заробляти на Русі. Давай вперед, оновлюй. Вона така: окей, що ти тут вже оновила? Серйозно? Ніфіга собі ти швидка. Ну, давай тепер ліжко. Вона така: що тут оновлювати? <laughs> Я вас умоляю просто. <clears throat> Ну, в принципі, тут тільки ліжко в цій кімнаті. Тут можна ще телевізор йому заапгрейдити. О, нам дивіться, нормально вже сплач. 17 тисяч нам прийшло від наших от сусідів, які в нас знімають квартирки нормально. Зараз ще й Рос нам накине нормально бабла, так що все, я вас зрозуміла. Давай ще отут от треба буде заапгрейдити. Ми оце от вимкнемо і підемо сюди. Ну, це для всіх доступна ця територія, це не Роса квартири. От, але її теж треба, мабуть, заапгрейдити, щоб у нас тут нічого не горіло. Ясно, Гваделупа, тоді ти можеш сходити в туалет? Чи може туди все ж таки Рос перся? Так, Рос преться, я зрозуміла. Де він преться, фіг його знає. Ладно, тоді Гваделупа, забий. Ми з тобою йдемо додому. <laughs> Блін, ти в мене дуже хочеш в туалет. Все, йдемо додому швиденько. І там вже поїси, поспиш, туди-сюди, і потім ще раз прийдемо до Роса, будемо знову все оновлювати. Так, бідна Гваделупа. Давай біжи в туалет. Де там наш туалет? Господи, біжи вже. Неси це, донеси, донеси. Потім можеш взяти поїсти.
Так, що в нас Маркус? Маркус теж каже, я щось теж дуже хочу їсти. Джена, вибач, взагалі не до тебе. Маркус, ти взагалі де? Іди сходи в туалет. Ти де взагалі? Ти тут. Він такий, я тут їсти готую. Ніфіга собі. Ні, ну ти, звичайно, можеш приготувати. Тоді, Гваделупа, знаєш, ти просто сходи в туалет. А зараз дай я подивлюся, що тут з дітьми. У малого, в принципі, все ок. Старший пішов вже до школи, знову ж таки, ми ж прийшли під ранок. А я думаю, що ти давай малого привчай до туалету теж. Давай вже сідай, вчись на горщик. Так, до речі, Гваделупа, тут Маркус смаколики приготував, давай доїж. І малий, ти хочеш поїсти? Ну, малий теж може потім піти поїсти. Ти, до речі, що хотів від мами? Be friendly, можеш поспілкуватися з мамою, я не проти. Але йди поїж. От, ну і все. І потім ти поїси, сядеш сюди і будеш, значить, спілкуватися з клієнтом. Фріланс вперед. Ну так, потихеньку. Розганяємося. За сьогодні нам треба багато що встигнути. Гваделупа в нас така сьогодні чи ніколи. Я повинна, коротше, розбагатіти, я повинна просто заробити 50 тисяч. Це моя мрія, <laughs> одна з моїх мрій. Так. Тому от прямо сьогодні я повинна ці гроші заробити. Ну, прям не знаю, чи вийде в тебе. Я сподіваюся, що вийде. Ну, так, тебе з охотою. Як ти в нас ділова така ковбаса. О, до нас прийшла наша подруга. Ми якраз, до речі, дофабрикували дещо, і вона нам теж щось принесла. Давайте ми її зустрінемо. Invite in. Ми 100 років тебе не бачили, як у тебе там купа дітей взагалі у нашої Тіни, як вона взагалі з ними там справляється, бо вона не дуже хотіла купу дітей, але так сталося. Хто не знає історію Тіни, яка живе саме в нашому місті Ікс, то подивіться про неї дві серії чи навіть три, я не пам'ятаю, про те, як у неї так сталося, що в неї купа дітей. От, тож, досить цікава історія у Тіни сталася. От, прийшов наш малий додому. Так, малий, що тобі треба? Тобі треба робити домашку, бо ти не робив, поки ми там займалися всяким, правильно? Тому давайте роби домашку. Мама в нас якраз, я не знаю, ти відправила фріланс чи не відправила? Вона якраз доробила в нас прикрасу, давай відправляй, 2000 ми за нею отримали. Маловато, давай тоді йди поспи, а я подивлюся, може ще якийсь фріланс візьмемо. Давай, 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 давай. От, до речі, ще одна прикраса. До речі, якби малий. Раз на те пішло, давай ми з тобою, ну, Сіреніті у нас підросла, я її єдине, що я її не переодягнула, давай ми, може... А, в нас поки що немає того кролика спілкування, давай ми тоді з нею, може, поспілкуємось, <laughs> хоча в нього такий дуже angry. Ну, хоча вона зараз пройде. Коротше, спробуй з нею поспілкуватися, чого б це й ні. Просто подзвони, там спитай, як в неї справа, вона тобі може розповість, що вона якраз підросла. А тут в нас clean them. Так, тут треба... А тут в нас не заапгрейджено, але все одно давай ми його, мабуть, А, вона тобі принесла якийсь подаруночок. Ну, дякую, звичайно. <laughs> Короче, Маркус каже, я щось якось прям не очікувала. Чому мені, чому не Гваделупі? Бо Гваделупа ж твоя подруга, чого? Може, з-за того, що вона лягла спать, то вона вирішила через Маркуса передати подарунок. Якби я не проти, давай, Маркусе, що там вона нам принесла, зараз візьмеш, а потім віддаси Гваделупі, мабуть. Так, коротше, Маркусе, віддаси це Гваделупі, бо вона заснула, я вирішила її не турбувати. Тож, ой, дуже дякую. <laughs> Ого, ніфіга собі, дякую, звичайно. А, ну, так, це Гваделупі більше треба, ніж нам. <laughs> Типу, всякі матеріали для оновлення. Пац. Ну, звичайно, прикольно. Хоча, може, ми їх навіть зараз застосуємо. Дякую, тьфу ти, як там тебе, Тіна. Тіна, дякую, але цього не вистачає ні на що. Коротше, класний подарунок, звичайно, ну ладно. Так, Гваделупа, прокидайся, бо в мене на тебе ще багато планів. Давай, йди помийся. Оце ми переробимо з тобою. І давай сідай сюди, та будемо доробляти наш фріланс, заробляти кошти. Фріланс, chat with client. Нам потрібно зробити менше, ніж 3000, 2,5. І ми з тобою зробимо оцю от нашу мрію життя. Щось ми навіть в смітниках зараз не коперсаємось, бо нема часу на смітники. Так, ти в мене йдеш поїсти, хоча знаєш, Гваделупа, перед тим, як... А, ти не можеш навіть так зробити нічого. А тут у нас нічого немає. Зараз буде. Зараз буде, нам потрібно трошки сміття з тобою переробити. Та невже не вистачає? Скільки ж можна? Скільки в нас тут взагалі? Ну так, не вистачає. Хріново. Ладно. А ну тепер вистачає? Нам повинно вистачити зробити прикрасу. Давай. Значить так, оцю прикрасу швиденько. Вперед. Ти робиш прикрасу, і ми з тобою, я сподіваюся, зараз її нормально відправимо за нормальні кошти. О, дивіться, яке сердечко зробив у нас Маркус. Я думаю, що ми його залишимо собі. І зараз ми його поставимо на зарядочку. Де тут наше сердечко? Ти сюди. В принципі, можна і оце от поставити, щоб воно тут заряджалося. Щось ще в нас Маркус робив. Отаке. Хай буде. Ще кольє ж він начебто робив, а де воно? А, ось. І кольє хай заряджається. Все це будемо продавати, окрім сердечка. Ну що, Гваделупа, зробила? Тепер стоп. Ми з тобою це відправляємо. І, сподіваюсь, зараз за нормальні кошти відправимо цю штучку. Так, відправляємо. Ну що, єй, ми зробили це. Ми виконали цю мрію життя. Тепер от ця її, здається, оце воно, так? Ця її риса характеру, яку вона отримала за цю мрію життя, вона нам буде приносити гроші, ну, процент невеличкий поки що. Ну, тут чим більше грошей отут, тим краще. Раз, здається, раз в неділю direct deposit each week написано, тобто раз, ну, за кожну неділю чи раз в неділю.
І воно якби базується на тому, скільки грошей у вас зараз отут от, на рахунку сім'ї знаходиться. Тож це дуже крута мрія життя, яка допомагає досить непогано заробляти кошти. Я вам дуже рекомендую її виконувати. Так, мінус 10 тисяч за щурів, які в нас тут жили. До речі, я ще не пам'ятаю, здається, у нас отут от десь були ще щури. Ось. А ще мінус 10 тисяч, це буде 30 тисяч. Чи хочу я прямо зараз 30 тисяч. Ну, в принципі, знаєте, мабуть, давайте і від цих щурів теж позбавимось. От. Так, все. Здається, стало значно краще, що ми позбавилися від щурів. Ну, зараз у нас 30 тисяч теж непогано, в принципі, так що, Гваделупа, піди забери, що там тобі прислали. І я оце думаю, може, заодне тут поапгрейдимо трохи, бо, в принципі, ти зараз спати не хочеш. Отут головне, що треба почистити. А чи можемо ми тут заапгрейдити Kitchen Pads? Kitchen Pads? Серйозно? Ну ладно, давай прикупимо Kitchen Pads. <laughs> Я скупилася, тепер все це треба витрачати на щось позитивне для нас. Sense for order. Що тобі прислали, Гваделупа? Я не знаю. Щось прислала, а що не ясно. Ладно, вона каже, ні, я все, я вже, знаєте що, я вже, коротше, втомилася. Так що все. Ну, давай тоді йди в туалет. То зараз ми з тобою займемося, може, чимось в нашій хаті. Поапгрейдимо щось ще в нашій хаті. Гваделупа. А в принципі, я і так багато що зробила, так що... <laughs> А що у нас в наших смітниках? О, тут прямо є чим поживитися, знаєш, Гваделупа. Я думаю, що ми з тобою зараз ти от сходиш в туалет, замість того, щоб апгрейдити всяке, ми з тобою підемо нирять. Шукати всяке корисне, може навіть дороге. Було б непогано. Та поїдемо продавати. Як тобі ідея? Вона каже, оця ідея мені подобається. Блін, я думаю, чому не заряджається? Зараз нема місяця на небі. Блін, тут ще наш... Так, я це думаю, що давай, Маркусе, підривайся, давай погодуй Наполеона, сходи в туалет і поїси. Маркусе, а якого чорта ти сюди не сходив в туалет? Що у нас зараз з унітазами? Чому мене всі не можуть на них сходити нормально в туалет? Що сталося вже з унітазами, я не зрозуміла. Давай бери поїж. Де та дитина ходить? Де ти ходиш? Іди поїж. Ну і з татом поспілкуєшся трохи. Мама, я їсти хочу і поспілкуватися хочу. Ти бачиш, мама трохи зайнята, трохи той. Вона така, окей, зараз я прийду. Ще один смітник, і я повернусь до вас, сім'я. <laughs> Ти як взагалі? Там нічого, татко, тут то я трохи воняю. Подзвонив подрузі, але вона не дуже була рада мене чути. Щось вона така собі подруга, раз вона тебе не хотіла чути, що це таке. От, давай от, помийся.
Боже, як оця от рукомийка страшенно замилюється. Це просто жах, як воно виглядає. Так, а ти в мене можеш, наприклад, малого tell story. Ну, там розкажи йому якусь історію. Коротше, чомусь хорошому навчити. Наприклад, спілкуванню. От, я думаю, йому корисно. Так, Леончик у нас поки що миється. Ну ж, в нас там наросло, наросло, то все, значить, біжи сюди, забий на дитину, біжи сюди і збирай це, що наросло. Harvest Crystals. А ну, давай, нам потрібно, щоб там був пламбіт. От я згадала, як називається цей камінь, цей кристал, який нам просто супер необхідний. Він називається пламбіт. Я сподіваюся, що він тут десь нарос. Ну, щось зелене я тут бачу, але ні, це jade оцей. А jade теж прикольний кристал, але хотілося б пламбіт, щоб наріс. А ну, тут от ще щось зелене є. Що воно таке? О, щось новеньке, може, це пламбіт. Ось це що таке зелене? Ні, це емеральд. Це не те. Це не те. Блін, ну ладно. Так, все, здається, більше нічого вона цікавого не знайшла. Оце стіл знайшла і все. Потім всякі для переробки, якісь, типу, гроші невеличкі познаходила. Ну, таке собі. Сьогодні в нас так собі пошуки. <laughs> Таке, типу, так, мені треба срочно помитися, тому я на Марусю заїхала сюди. Давай мийся. Я вибачаюсь, ви можете у нас нормально поприбирати? Подивіться, який в нас тут срач. <laughs> Робиться, коїться. Вона така, ну це прийшла, мені там щось зовсім мало платите. Що значить мало? Нормально ми вам сплачуємо гроші. То я думаю, що знаєш, що Clean Луї, Polish. А ну давай почисть. Ну давай, ти в мене почистиш і оновити треба, щоб воно у нас само по собі чистилося. Так, Night in Town. Я думаю, що нам пофіг на це, от я не буду виконувати. Гваделупа. Я не знаю, давай я тобі, мабуть, наскільки ти в мене швидко забруднишся? Не так, щоб, ну, хоча... Ну, купити їй цю штуку за 3000. Що, Гваделупа, що скажеш? Треба вона тобі оце от за 3000? А може, щоб вона менше ходила в туалет, менше хотіла в туалет ходити? Не знаю. Ні, давайте вона у нас буде чистюлею. Чого б це ні? Хай буде так. Так, Маркус у нас з малим носиться, каже, так, все, пацан, тобі треба вже спати. Щось ти затанцювався трохи. Так, до речі, якби, Маркусе, тобі теж треба сходити в туалет. А що у нас в цьому туалеті? Ми там щось оновлювали чи не оновлювали? Upgrade self-cleaning. Ми тут не оновлювали. То, до речі, треба тут теж пооновлювати всяке. Хто до нас тут прийшов? Ланграб. Якого хріна? Він такий, зараз я їм скажу, що вони тут, типу, екопаці всякі влаштовують. Значить так, ви мені повинні сплачувати, бо зна скільки. Чого, якого хріна ти сюди прийшов, Ланграб? Я не знаю, може він розвівся зі своєю там красунею, я не знаю. <laughs> От, і щось у нього пішло не так, що він, типу, тепер ходить особисто і кожному нагадує, що ви мені повинні сплачувати гроші. Малий знову прокинувся. Йоли-пали, от дуже погано спиться дитина.
А що в нас є поїсти? У нас є отака штука. Отака штука, давай бери їж, мабуть. Зараз ще Маркус нас щось ще приготує. Просто чудово, вона знову вагітна. Боже, скільки в тебе там вже тих дітей? Мені здається, що ти тільки ж була вагітна. Вона там одна народжує, народжує, не може зупинитися ніяк. Oh my God, просто. <laughs> У кого які проблеми? У мене проблема поспати і там поспілкуватися, каже Гваделупа. Малий тут такий, а є, тут класно танцюється, привіт, дядя Джої. Ну, давай, до речі, там, типу, скажи щось приємне дяді Джої. <laughs> Поспілкуйся з ним. А що ти робиш, коктейлі, пацан? Я роблю коктейлі. Так, давай прокидайся. Пішли поїси, ти там, може, поспілкуємось тоді з Маркусом, він тут якраз їсти готує. Likes pranks, окей, що там вже дядя Джої щось там пранкує. Дядя Джої. О, дивись, я сюди можу поставити. Коротше, Маркусе, спробую це доробити. Він такий: привіт, кохана, але, знаєш, я трохи ото був не в дусі, та я от дивлюся, що ти не в дусі останнім часом. Ну, ти знаєш, я ото приревнував, тут в дусі півдня. <laughs> От. Ой, та все гаразд у тебе? Звичайно, у мене все гаразд. От я і рада, що в тебе все гаразд. То що ти там щось готове? Talk about marriage. Давай позгадуємо про наш marriage. Там що там ще? Try for baby, ні-ні-ні. А от, типу, hug це можна. Ну, він такий, але ти в мене така жінка, неймовірна. Він з нею нормально спілкується про marriage, бо він же ж наш не постійний, але став постійним, розумієте? Прям такий, типу, і Гваделупа, а є, така, типу, задоволена, капець. О, господи, до нас сюди приперлися собаки і коти. От, блін. Ви нам треба. За що? Ось сюди, дивіться, купа собак котів якихось приперлися. А такий в нас буде день, що ми з вами провели, можна сказати, всю серію. Всю серію ми провели вдома в нас і займалися нашим бізнесом вдома. Так, ладно, тоді ти в мене можеш іти поїсти. Ой, та забити на тих котів собак. Я можу взагалі оце от якось там відмінити. Я б хотіла б це відмінити, бо мені взагалі пофіг там на цих котів собак. Вони нам треба. Ти куди поперся? Він поперся знову танцювати. Ця дитина взагалі не спить. Він жахливо просто спить. Іди спати нормально. Знімемо соціалку. Вона така: о, собачка, дуже мила. Ну, привіт. Можна я з тобою познайомлюся? Там тралювалі, мені тут треба pet когось там, а ну давай pet цю собаку. Як тебе звати? Армані. Ні, ну тоді ти непоганий пес Армані. <laughs> Get to know. Коротше, а я бачу, я теж якби модна і дуже крута. Так. Таке, ну нічого. Чи це вона? Я не знаю. Армані, ти він чи вона? Чи хто ти <laughs> взагалі, Армані? Що ми... Це він, хлопчик Армані, ага. Ой, Маркус, іди от візьми поїсти, чи що? Бо щось ти якийсь переляканий. Вже світло, вже якби... Почекайте.
Ти ще вагітна? Белла вагітна. Що це відбувається взагалі? Я просто в шоці. <laughs> Белла вагітна. Я сподіваюся, від цього чоловіка. От. Хоча, ну, Белла такий персонаж, знаєте, що може від Дона Лотаріо народити, чого б це ні, бо в них там свої тьорки. Привіт, Фіпс. То я тобі дзвонила, я хотіла, щоб ти до мене зайшла. Я зараз ще до Роса, а потім, може, в наступний раз я до тебе ще припрусь. Так, ми прийшли до нашого Роса, він тут теж сидить, як бачите, давайте ми з ним поздороваємося, там, типу, щось йому приємне скажемо, та й будемо далі оновлювати всяке. Так, ну що я вам скажу, ми тут досить багато всякого оновили з Гваделупою. І оце от оновили, тут self-cleaning поставили, тут в нас в холодосі теж, та-ра-та-та-та, як бачите, аж два оновлення. Тут є оновлення також, self-cleaning, тут все пооновлювали, теж додали аж два оновлення. Оці штуки, здається, тут, ну, одне оновлення ми зробили, ще три в нас залишилося тут, як бачите, ще чотири залишилося. Тут ми поапгрейдили self-cleaning, зробили. Ну, тут, здається, навіть, ні, тут одне оновлення зробили. Тут також поставили, щоб все само очищалося. І унітаз також у нас, значить, тут аж два оновлення, навіть біде йому сюди заліпили. Коротше, багато різних оновлень ми за цей час зробили з Гваделупи. Вже якби день закінчується, Рос нас навіть вирішив сказати, що дякую дуже сильно <laughs> за те, що ти от така молодець. Ми йому оцю штуку навіть unbreakable зробили, щоб вона не ламалася. Так що Рос в нас дуже задоволений тим, що ми йому тут проапгрейдили добряче хату. Тут йому ще масаж можна зробити, до речі, можна поставити масажну штуку. Давай, от, мабуть, так і зробимо. Зараз ще масажик тобі приліпимо і, в принципі, будемо вже валити. Я думаю, на цьому ми ну, піднімемо йому ціну, вже таку нормальну зробимо. Можна далі, звичайно, теж щось оновлювати, буде приходити, подивимось, може до нього, може ще в нас тут є квартири, які треба оновити. Так що... От, але Рос вже нам буде платити нормальну ціну, і це класно. Так, Гваделупа, мені пишуть, що у Гваделупи буде день народження скоро. Давай, Гваделупа, щось ти прям довго з цим оновленням возилася, але вона це зробила. Ладно, каже, я зараз тобі ще масажик поставлю, я вже голодна і втомилася і хочу додому. От, і так, Гваделупа в нас піде відпочивати зараз, піднімати собі оці от потреби. Подивитися, що там у Маркуса. Маркус знову у нас боїться чогось, малий, як у тебе взагалі справи? Я сподіваюся, що все ок. Він такий, а можна я тут посплю, заодне перевірю, наскільки воно тут масажне. Ну, взагалі, у нього тепер дуже круте ліжко. Воно і так круте, саме ліжко, це саме по собі круте, але от так от. Значить, ми з Гваделупою тепер відправляємось додому і будемо завершувати на цьому серію. Думаю, що далі нічого цікавого точно не буде відбуватися. Ми просто з Гваделупою будемо відсипатися, там робити різне всяке. Go home, go home, так, без нікого. От. І піднімати собі потреби. Сподіваюсь, вам ця серія сподобалась. Вона була досить рутинною, але все одно багато чого важливого в нас в цій серії відбулося. А головне це те, що ми зробили Купу апгрейдів, зробили, виконали мрію життя нашої Гваделупи, прибрали оцих от щурів, у нас тепер немає щурів, і це дуже класно. От, ну і в наступній серії наша Гваделупа стане дорослою жінкою. Вона і так, я думаю, що не маленька, досить доросла сама по собі, от, якби ментально. Але при цьому так, вона вже перейде в іншу стадію життя. І подивимось, як в нас пройде її день народження. Сподіваюсь, вам ця серія сподобалась. Якщо це так, не забудьте підтримати канал вподобайкою, коментом і підпискою. Всім всього найкращого і пока-пока!